Вони підірвали Каховське водосховище, тому що коли розпочалася активізація в Запорізькій області, вони почали міркувати класичними радянськими стандартами. Якщо щось активізується в одній зоні і є перспектива активізації в іншій, то треба якось це попередити. А в іншій зоні в активізацію вони більш за все вважали, що це буде форсування Дніпра. Отже, коли в Запорізькій області щось активізувалося, вони почали діяти на опередження саме по Дніпру, навіть не попередивши свої передові підрозділи, які знаходились по першій лінії на лівобережній частині, підірвали Каховську ГЕС. Щоб що? Щоб нивелювати можливості по форсуванню Дніпра силами оборони України. Але насправді, якщо говорити про те, що вода сходить, так, це правда. І чи дозволить нам успішно провести якесь десантування і так далі, найближчим часом ні. А тому що потрібно дочекатися хоча б того моменту, коли просохнуть ґрунти. Або неможливо буде просуватися після затоплення цієї місцевості, неможливо буде повноцінно просуватися важкоброньованою технікою, іншою технікою, а виключно сухопутна операція у таких умовах, за умов, що в них друга лінія, вона залишилась знову ж таки не пошкодженою, з позиціями артилерійськими, які будуть при цьому наносити удар по десанту, який буде висаджуватися на лівому березі. Ну, це самогубство. Тому найближчим часом, поки не буде просихання ґрунтів, про такі сценарії навіть говорити не треба.